Привіт, друзі! Сьогодні випробуємо мій ніж. Я вже його, чесно кажучи, випробував. І мені здалося, що я придумав щось нове, щось, щось дуже класне. Нагадаю, що в попередньому відео я зробив ніж, ну, коротше, для газонокосарки з ліскою. Там коротенький ніж і, і далі ліска. Ну, зараз покажу і розкажу. Так, ось такий ніж. Ну, коротше, сам ніж я в попередньому відео все показував, розказував. Ось тут я його заточив. І е, невеличкі кусочки ліски. Е, дірки для того, щоб легко заправляти. Ліска тут дуже гарно тримається, коротше, все нормально. Які плюси? Е, я вже його випробував, покажу. Бачите, що ось така ділянка. В мене дуже багато ось е, таких, е, такої, що це слива. Багато сливок, порослі, вона росте, ну, блін, дуже, дуже незручно, дуже погано косити. Якби е, ножом, великим ножом не хочу косити, тому що багато пеньків, великих пеньків, і ніж може просто обламатися. Ну, оце пластикове кріплення, воно може просто розбитися. От, е, тому зробив так, зробив маленький е, для скошування от саме ось таких цих, от саме серединою, якби, якщо він наїжджає цим ножем на таке деревце, воно, ну, якби е, не сильно відчуває навантаження. А ліска скошує траву. Траву, ну і все, що мілке, легке. Зараз я все це покажу в роботі. Важливо, що я відкрив, о, якби для викиду, для викиду трави цю штуку. Відкрив для того, щоб трава там не, ну, якби не мульчувалася. Коли, якщо вона закрита, то трава залишається, ну, в камері, де зрізає ніж, і починає мульчувати. Нам цього не треба, тому я відкрив. Все, пробуємо. Ну, важливо перед покосом взагалі вичистити земельну ділянку, тому що, тому що е, оці сухі гілки дуже сильно обривають ліску. От, е, от зараз у мене так сталося, я зараз замінюю.
Злетіла ліска, будемо міняти. О, а де вона є? А, вон.
Друзі, в кінці робочого дня висновок такий, що якби метод робочий, хороший, значить, косить дуже гарно, ліска і ніж на оберти двигуна не впливають. Ну, в сенсі, що якщо там попадається щось, якийсь важкий кущ, деревце чи ще щось, то е, двигун не зменшує оберти і так само шпарить, якби, і абсолютно не шкодить двигуну, що мене дуже радує. Із мінусів, е, із мінусів це те, що дуже часто рветься ліска. Е, але я думаю, що це проблема і будь-якого тримера. Е, ліска, ну, ну такий це розходний матеріал. Тому доводилось досить часто е, міняти. Але скажу, що міняв я виключно там, де були деревцята, де були отакі порослі. От, я на траві взагалі ліска прекрасно валить і не відчуває, дуже гарно. Все, підписуйтесь. Далі буде, буду ще там, коротше, ще роблю косарку саме для чагарнику. Тому такий анонс, що, можливо, вам буде цікаво. У мене є така проблема, що дуже багато цих дерев росте, і от мені треба та, так косити, косити, щоб взагалі так зайшов, все спиляло, щоб навіть і не помітив. Ну, от щось таке подібне я хочу зробити. Так що підписуйтесь, далі буде все. Всім пока.